Іди, іди, Антон. Опа. Хорошо. Опана, рубаємо кавуна. Так, ну що ви такі скучні? Хоч би хоч трошечки ціль виконали. Лайкосов мало, даже 10 тисяч не натапали. Ну ю. Будете так продовжувати, в ефір не буду виходити. О, хто там? Та, тільки Лена дивує подарунки. Дякую. Дякую. Рубаємо кавуна.
Я тільки приїхав.
Ні, я вже заканчиваю.
Він закінчує.
Уже фініш. Ну що, рубатимем кавуна сьогодні чи ні? Дякую, дякую, Лен, за подаруночки. Не бачу, щоб хтось ще приєднувався.